Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива, маму діти плачучи втішають. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, Сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні.
Надзвичайно сумна звістка сколихнула наше село. 6 вересня 2023 року загинув під час бойових дій по захисту батьківщини поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області стрілець-снайпер 4-го аеромобільного відділення 2-го аеромобільного взводу 1-ї аеромобільної роти солдат, наш односелець Котенко Роман Вікторович. Під час виконання бойового завдання в результаті штурмових дій отримав поранення на сумісні з життям, проявив виключні мужність та героїзм. До останнього залишився вірним військовій присязі та українському народові. Народився Рома 14 лютого 1983 року в місті Києві. Потім проживав у Віті Поштовій Київської області. Там пройшли його дитячі та юнацькі роки. 29 червня 2023 року Роман був мобілізований до Збройних сил України. Проходив навчання за кордоном, повернувся та став боронити рідну землю. Роман був чуйний, добрий, товариський і працьовитий. Завжди старався бути першим і закликав усіх йти до мрії, до мети, до перемоги. Від Паланської сільської ради, старостатів висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким Романа.
Ми проводимо в останню путь, ховаємо вірних синів України, які сьогодні борються за наше майбутнє, за майбутнє своїх родин, борються за сьогодення, щоб ми могли сьогодні стояти під цим небом, борються за нашу історію, щоб ми змогли зрозуміти, хто ми, що сталося і чому ми зараз маємо таку жорстоку війну, яка по факту продовжується вже багато століть. І якщо ми подивимося в свою сиву глибину історії своїх родин, то на кожному кладовищі ми знайдемо таких самих борців, які в різні періоди віддали життя за нас, за нашу державу, за нашу Україну. Завжди найболісніша втрата для рідних.
Дружина Ліля, ще маленька доня Вікторія, уже дорослий син Юрій, мати, сестра, батько. Це їхня біль. І сьогодні ми прийшли вшанувати воїна, їхнього сина, віддати шану йому, підтримати родину і показати, що ми одне велике товариство, одна велика родина нації українців, яка зараз бореться з страшним ворогом. І ця боротьба буде довгою. Вона вже була століття. І ми маємо ще раз подумати, як нам об'єднатись раді перемоги. Тому що всі втрати, які були багато століть, будуть марними. Сьогоднішні втрати будуть марними, якщо ми не об'єднаємося спільно на боротьбу. Наша громада втрачала зовсім юних борців, в яких не народилося ще ні дітей, ні онуків, які були одні в родині в батьків 21, 24, 23 роки. Наша громада втрачала і ховала досвідчених воїнів з досвідом, добровольців. І ми маємо шанувати цю втрату, як мінімум. І ще раз наголошую, об'єднатись заради перемоги. Щоб ці втрати не були марними. Ми маємо знаходити злагоду в себе в громаді, в селі, в родині. І розуміти, що не буде далі майбутнього щасливого, якщо не буде перемоги. Наше суспільство має стати максимально мілітаризованим. Ми фактично всі рано чи пізно візьмемо зброю до рук. Так, у нас в державі не все добре. Але ми не можемо зараз сказати, що в нас добре навіть в себе в громаді. Так, багато хлопців добровільно взяли зброю. Так, хтось не може сказати ні, якщо держава і громада зве до себе і каже, треба боронити. І хлопці йдуть, боронять. Зараз нема вже, мабуть, того, в кого нема знайомого, хто зараз воює. І, мабуть, уже немає родини, в якої знайомий чи близький загинув на цій війні. Шануйте родини загиблих. Кріпіться, слухайте один одного, гуртуйтесь заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись.
Дозвольте від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України вручити вам цей прапор як символ держави, якому вірно служив ваш чоловік Котенко і загинув, захищаючи нашу державу. Слава Україні!
Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.